Ваш бізнес залежить від надійності, але чому так часто помиляються з підбором запчастин? Розберемо 4 найпоширеніші помилки і як їх уникнути. Помилка 1. Підбір на око, без VIN-коду. Кожне авто має десятки модифікацій, без точних даних деталь просто не підійде. Ми в BEG-AUTO підбираємо за оригінальними схемами, TikTok та власним досвідом, щоб ви не мали сюрпризів. Помилка номер 2. Це гонитва за найнижчою ціною, без аналізу якості. Дешеві запчастини швидко ламаються, а це повторні ремонти і втрати клієнтів. Для відповідальних вузлів ми пропонуємо кілька варіантів: оригінали, якісні замінники або перевірені аналоги з гарантією. Чесно пояснюємо переваги кожного. Помилка 3. Купувати без консультації та перевірки крос-номерів. Сотні брендів, тисячі параметрів. Ми вручну перевіряємо кожне замовлення, уточнюємо крос-коди і в разі сумніву одразу зв'язуємося з вами. І помилка 4. Ігнорування умов експлуатації. Комерційний транспорт потребує зносостійких рішень, легкові – комфорту. Якщо не врахувати це, запчастини швидко вийде з ладу, а ваші клієнти підуть до конкурентів. На сайті BEG-AUTO понад 12 мільйонів запчастин. Ми знаємо всі нюанси, працюємо з надійними постачальниками та виробниками. Обирайте BEG-AUTO – це ваш спокій і довіра клієнтів. З нами без помилок.